Мир вашій родині, мир всій нашій Україні. Багато людей говорять, що вони несуть свій хрест. Чи ми говоримо про когось, він несе свій хрест. Але що означає цей вислів з точки зору Святого Письма? Про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем з Городенки. Дорогі друзі, прошу знайомитись, диякон церкви, проповідник Слова Божого Василь Голіней, місто Городенка. Сподіваюся, що всі знають, що Городенка знаходиться в Івано-Франківській області. А наша тема – чому ми маємо нести свого хреста? Вітаю, Василь, Івано-Франківську, в нашій передачі.
Вітаю.
Я думаю, що на початку ти зачитаєш Святе Письмо, де написано про несіння хреста.
Я хочу знову зачитати цей самий текст, що в попередній передачі. Це 16 розділ Євангелія від Матвія, 24 вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною».
Так. Отже, Христос говорить, що треба взяти свій хрест і йти за ним. Сам Христос ніс хрест на Голгофу. Нам треба уточнити, тому що ми сьогодні які ми хрести носимо, так? Ну, люди як можуть бачити хрест на соборі, допустимо, так? Або нести, мати хрестик на шиї, так? Або чи на піджаку. Ну, це не про це мова, так?
Так, звісно.
Який зміст в часи Ісуса Христа мав вислів взяти і нести хрест?
Давайте я спочатку скажу, що це не означає. Тобто люди звикли вважати, що нести хрест – це мати якийсь тягар в житті. Тобто це, наприклад, я чув, коли людина вона розказувала про свої болі, про те, що в неї там, допустимо, син п'яниця, або хвора дитина, яка інвалід, або ще якийсь тягар вона несе по житті. Але коли прислухатися і подивитися в Писання, то це тяжко, тобто не хочеться применшувати її біль, але це не хрест.
Це є Життєві негаразди, життєві труднощі, життєві болі або просто тілесні болі.
Так, коли учні слухали Ісуса Христа, вони добре розуміли, про що говорив Господь. Тому що коли вони ходили дорогами Римської імперії, можна сказати, Палестини, вона була під окупацією Римської імперії,
Палестина. Достатньо. Так. Це була тоді частина Римської імперії. Там такі самі були порядки, як і в інших місцях.
вони могли бачити жахливу картину. Вони могли бачити вздовж дороги хрести, де були розіп'яті люди, тому що так римляни дуже жорстоко гамували всякий спротив. Тобто всі повстання бунтівників на хрест. І це було жахливо. І коли хто ніс хрест, як це відбувалося? Людину в центрі того міста засуджували, і з того місця, де йому винесли вирок смертна кара на хресті, йому клали на плечі перекладину поперечну, вона десь важила біля 70 кг. І він до місця своєї страти йшов, несучи оцю перекладину. І там вже на місці цієї страти його з цією перекладиною прибивали до вертикальної перекладини, і людина просто висіла на хресті. І це було найжорстокіше поводження з засудженими людьми. Тобто людина помирала не тільки від мук оцих тяжких, вона помирала ще й від того тягара ганьби, того сорому, того відкинення, того засудження. І це місце всілякого прокляття, тому що в Римській імперії згадувати хрест у такому шанованому товаристві було дуже поганим звичаєм. Тобто про засуджених на розп'яття просто не говорили, тому що це було не прийнято. Наскільки це була така ганьба велика, таке засудження, такий сором. І той, хто ніс хрест, всі розуміли, що він зараз помре.
Ну і ще хочу сказати, що коли люди бачили іншу людину, яка взяла хрест і йде, вони розуміли і знали, що назад дорога немає.
Тобто,
Христос пішов на Голгофу, він не повернувся. Розбійники йшли на Голгофу, вони не повернулися. Ну, окрім того, що був помилуваний, так? Але він, можливо, і хрест не ніс.
не ніс, його Ісус взяв той хрест.
Так.
Ну, тобто, що хотів сказати цим Ісус? Ісус хотів сказати, що Коли хто хоче йти вслід за мною, він має бути готовий до того, щоб нести тягарі служіння, нести тягарі слідування за ним. Навіть якщо від цих тягарів цей учень може померти. Тобто, іншими словами, той, хто ніс хрест, він якби погоджувався, що всі його дні пов'язані тепер із християнським служінням, із служінням Христу. Навіть якщо він через це втратить здоров'я, зазнає насильства і, можливо, від цього навіть помре. Хоча не всі, звичайно, помирали, далеко не всі, але були і такі випадки. Для прикладу, що означає у нас тепер взяти хрест? Ми знаємо такий вислів місіонер. Хто такий місіонер? Це людина, яка їде в іншу країну і там тому народу проповідує Євангеліє. Раніше, років 200 назад навіть, скажімо, з Британської імперії їхало багато місіонерів по різних країнах. Вони їхали на різні континенти, вони їхали в Африку, вони їхали в Індію, в Китай.
Плили, так? Плили.
Так, вони, скажімо, відправлялися в цю подорож. І зазвичай це був квиток в один кінець, тому що дуже часто вони там помирали від тих тропічних хворіб. І помирали їхні діти, вони там, по суті, в цій країні, вони себе віддавали Ісусу Христу на служіння. Але, як Ісус сказав, зернятко, якщо воно не буде вкинуте в землю, тобто воно не помре і не може дати плоду. Лише те, яке сіється в землю і помирає, приносить плід. Тобто, іншими словами, Ісус говорить, що той, хто несе хрест і це служіння, оця жертва, вона потім принесе плід. І дуже багато зараз от церков, які є, і тисячі християн, які є в цих країнах, вони є плід от того служіння місіонерів, які туди їхали і поклали там своє життя, по суті. Тобто вони повністю віддавали себе цьому служінню. Вони вивчали мову того народу. Вони для тієї мови придумували алфавіт і вчили писемності той народ. І потім на цю мову вони перекладали Біблію для того народу. Так зробив Адонірам Джадсон, який у М'янмі теперішній, в Бірмі, був місіонером. І коли він, скажімо, помер там після цього, на той момент там було 20 віруючих. 20 віруючих. Через 150 років було 600 тисяч, які називали себе християнами і завдячували тому, що вони увірували через переклад Адонірама Джадсона Біблії на оцю мову М'янми, на той час Бірми. Тобто, коли ми себе віддаємо, Ісус і чекає від нас цього. Коли ми беремось за служіння Йому, І беремо, скажімо, йдемо на цю жертву. Ця жертва буде високо оцінена і потім високо нагороджена. А ми можемо не взяти. Ісус каже, коли хто хоче, хай бере хреста і несе. Не хочеш, ну, не несе.
Так, можливо, хтось з боку слухає і думає, що ради релігії варто йти на такі жертви.
Тобто це добровільно.
Яка різниця, в кого вірити, чи так, чи так, чи сяк. Насправді, якщо ми заглибимося в історію, як жили люди до прийняття християнства, ну, наприклад, якщо беремо острови Океанії, так, там, чи Папуа Нова Гвінея, ну, там було людожерство. Якби не християнство, люди там до сих пір їли один одного. І так по кожній країні ми можемо бачити, який величезний вплив мало на людство, на цивілізацію вчення Ісуса Христа. Тим більше, що Господь не тільки дає покращення, полегшення тут на землі, хоча інколи це потрібно комусь першопроходцям жертвувати своїм життям, але Бог дає і життя вічне. Що мав на увазі ще Ісус, коли ставив несення хреста як умову спасіння?
Ну, давайте візьмемо приклад апостола Павла. Коли він йшов в Дамаск, то по дорозі його охопило дуже таке сяюче світло. Він почув голос Ісуса Христа. Чому ти мене переслідуєш? Тому що Павло в той час називався Савл, і він був дуже таким ревним гонителем християн. І Павло спитав: Господи, ну хто ти, Господи? А він сказав: я Ісус, якого ти переслідуєш. І наступне запитання апостола Павла до Ісуса. Господи, що ти хочеш, щоб я вчинив? Оце є, можна сказати, оцей показник справжнього навернення. Коли людина пізнала, хто такий Господь, у неї природньо виникає запитання: Господи, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? І потім Ісус говорить до учня Ананії, який був в той час в Дамаску. Він йому відкриває, що оцей Савл, який прийде, я йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я. І коли Павло він прибув туди, він відразу почав служити Господу, він почав проповідувати Сина Божого, що Ісус це є Син Божий. Тобто це було небезпечно, його хотіли вбити за це. І потім учні йому допомогли втікти, тому що його чатували в місті, чекали на нього біля воріт. Тобто, про що мова? Про те, що коли людина розуміє, хто такий Господь, вона отримує від Господа розуміння, хто він є, і бажання йому служити, і силу для цього служіння. Тому що Ісус обіцяв, що я повсякчас буду з вами аж до кінця віку. Він обіцяв, що ви нічого без мене робити не можете. І коли Він послав Духа Святого, коли ми знаємо, після Вознесіння зійшов Дух Святий. Дух Святий, Він не тільки давав силу служити Господу, Він давав і мудрість. І написано, що коли вас поведуть, от схоплять і поведуть до царів, скажімо, давати звіт за те, що ви робите, не хвилюйтесь про те, що ви маєте говорити. На той момент Бог вам дасть мудрість, що маєте казати. І так свідчить багато братів, яких приводили на, можна сказати, щоб вони дали свідоцтво про те, що, про свою віру. А вони отримали таку мудрість, що після того вони намагались згадати, записати, то навіть не все встигали. Тому що та мудрість приходила на той момент. Тобто, що це говорить? Що у всіх випробуваннях, у всіх труднощах Господь з нами. Тому не варто боятися брати хрест, братися за служіння. І навіть та ціна, яку доведеться платити, вона легка. Чому? Тому що Ісус сам говорить в цьому. В Євангелії від Матвія, тут я зачитаю, тут нижче, 11 розділ, 28, 29 вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Тобто Ісус говорить про те, що станьте зі мною. Знаєте, є такий закон синергії. Це коли в один запряг стає одна, там кінь, допустимо, і коли, наприклад, той кінь може зрушити з місця, наприклад, 3 тони вантажу, то коли стає двоє, вони зрушують не 3 додати 3 буде 6, а вони зрушують значно більше. Тобто вони можуть зрушити двоє і 10 тонн. Це цікавий закон. Ісус це саме пропонує. Станьте зі мною, і я буду з вами йти, і ви будете мати силу нести це служіння.
Яким чином це можливо для простої людини? Тому що апостол Павло був давно, так? Він був апостолом, ну, нам до апостолів далеко. Як відмовитись від всього, що дороге, і бути готовим платити високу ціну за вірність Богові, за вірність Ісусові?
Так як ми говорили в минулій передачі. Тобто, якщо людина не знає Господа, вона не зречеться себе і тим більше не візьме хрест і не піде вслід за Ісусом.
Бо не розуміє, ради кого це робити, ради чого.
Вона просто не знає Господа.
Так.
І коли Ісус стане для нас наскільки значним, наскільки великим, що стосунки з Ним будуть вартніші, аніж все, що ми маємо тут в цьому житті. Коли Він буде, слідування за Ним буде вартувати всього, що нам дороге було до цього часу. Лише тоді цей тягар буде для нас легкий. Лише тоді ми з радістю підемо за Господом. Тобто, іншими словами, якщо ми зараз лякаємося від слів нести хрест, це значить, що нам треба шукати Господа для того, щоб просто Він відкрив, наскільки Він добрий і благий, наскільки Він є справжня коштовність, справжній скарб, який вартий насправді всього. Ми просто цього поки що не бачимо. Тому треба, щоб Господь нам це відкрив. І потім оце слідування за Господом, самозречення і несення хреста – це лише питання часу. Господь дасть нам сили, як зробити перший крок, так і всі наступні.
І Бог враховує нашу індивідуальність. Він не вимагає від усіх однаково. Так? Ми всі різні, і Бога підхід до кожного різний. Він не дивиться на нас як на якихось таких гвинтиків, так, у великому організмі. Він враховує наші бажання, враховує наші здібності, таланти. І більше він не дасть нам знести, перенести, ніж ми можемо пережити, перенести. Так? В іншому перекладі це місце, завершення цього місця, що ти читав, Матвія 11:30, я читаю, «Бо моє ярмо зручне і мій тягар легкий». Ну, так думаю, о, зручне, то нормально, так? Але воно, якщо ти любиш свою сім'ю, то тобі ця сім'я не є тягарем, так? Ти готовий нести ці сімейні труднощі, тягарі, роботу сімейну, тому що ти любиш цих людей.
Так, дружину, дітей ти ж любиш.
Так, так. Які є на завершення слова втішення для послідовників Христа?
Ну, це те саме, що ми вже говорили, трохи доповню, що Ісус, Він не вибирає видатних особистостей. Тобто, Він не...
Чи кілька видатних?
Так, глянемо на апостолів. Та це були учні, ну, його учні були рибалками, був митник, який був всіма відкинений, тому що не любили митників в Ізраїлі. Це були самі прості люди. І Ісус що зробив через них? Через них у нас християнство є за перших 3 століття, воно поширилось буквально майже на всі континенти. І тепер Якщо у нас нема здібностей, якщо ми почуваємо себе, ну, можна сказати, без особливих дарів, нам достатньо просто сказати Ісусу так, впустити Його в наше життя, і Він через нас зробить свою працю. Йому потрібно наше серце, а не наша зовнішність і здібності. Тобто, якщо б ми глянули на тих місіонерів, які їхали, яких ми знаємо як героїв віри, їхня зовнішність, ну, ми б їх просто не помітили в натовпі. Вона була сама звичайна. Але Бог бачив їхні серця. Тому Бог знає серце кожного з нас. Нам достатньо його просто віддати Ісусу Христу, а Він вже зробить з цим серцем свою працю.
Так, ми віримо в надзвичайного Бога. Ми, звичайні люди, віримо в надзвичайно особливого Бога. Ми спробували розкрити сьогоднішню тему. Хочете знати більше? Читайте Новий Заповіт, читайте Євангелію і діліться своїми знаннями, те, що ви пізнали, своїми ближніми, щоб було в цьому житті більше правди, більше світла. А якщо хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже вам дякуємо, що ви ставите ваші вподобайки. Вдячні, що ви підписалися на наш канал. І дякуємо вам за те, що ви рекомендуєте наш YouTube канал своїм ближнім. Слава Ісусу Христу!